Понеділок, 15 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Відсьогодні в автобусах комунального підприємства «Електротранс» у тестовому режимі запрацювали валідатори. Йдеться про маршрути номер 3, 4, 5, 8, 20, а також 35-й маршрут, який обслуговують автобуси марки «Ісузу». Тож пасажири мають змогу сплатити за проїзд не лише готівкою, а й телефоном чи карткою. У великогабаритних автобусах для зручності пасажирів встановили по 3 валідатори, у середньогабаритних – по 2.
Від сьогоднішнього дня у нас вступають в дію валідатори універсальної програми CityCard. В мої обов'язки входить те, що я сьогодні, на сьогоднішній день зобов'язаний пенсіонерам представити цей валідатор і об'яснити, що їм потрібно завалідуватися. Людям розказую, що вони можуть розрахуватися банківською карткою, які заходять, хочуть розрахуватися. QR-кодів на сьогоднішній день в автобусі вже немає. Телефоном так же само можна розрахуватися, якщо є програма CityCard, мобільний додаток.
Близько 30 автобусів вже влаштовані з валідаторами, щоб бачити, який пасажиропоток на сьогоднішній день в цих автобусах, скільки валідується пільговиків, скільки провозять наші комунальний транспорт, скільки транспортних карт уже будуть платників. Пільговики, вони отримують всі карти, тобто карти, які були в базі даних попереднього оператора, передані на нового оператора, і всі пільговики цими картами користуються в цьому транспорті.
Гуманітарний вантаж відправили з Хмельниччини у Харківську область. Там через постійні атаки російських окупантів зазнала серйозних руйнувань енергетична інфраструктура. Тож жителям Харківщини передали майже півсотні генераторів та 5 тонн пального, повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Наразі формують нову партію допомоги, каже посадовець. Є потреба в павербанках та екофлоу. Тож мешканців Хмельниччини закликають долучатися до збору гуманітарного вантажу. Майже півсотні депутаток різних рівнів зібралися на стратегічну конференцію у Хмельницькому, ділилися досвідом та обговорили, зокрема, внесення змін до правил перетину кордону України. З початку повномасштабної війни жінки-депутати представляють державу на міжнародному рівні як матері полонених і військових та волонтерки.
Але у січні 2023-го постановою номер 69 Кабмін дозволив депутатам виїжджати за кордон лише у службові відрядження, тоді як вони виконують обов'язки на громадських засадах. У зв'язку з цим обраниці змушені закладати мандат, аби виїхати за межі України.
Свої 20 років мій син зустрів на другий день повномасштабного вторгнення. Під час вибухи снарядів я встала перед вибором або складати повноваження, або працювати далі депутатом, але не їхати нікуди. І оскільки в мене в пріоритеті було врятувати сина, витягнути його з ворожого полону, я змушена була скласти повноваження депутата сільської ради. І вже таким чином мала змогу виїзду за кордон і представляти інтереси як свого сина, так і родини військовополонених.
Якщо згадати постанову номер 69, яка регулює правила перетинання кордону, зокрема депутатками, жінками, які мають мандат депутатки місцевої ради, то ми бачимо велику проблему. Дуже багато таких прикладів, коли жінки отримують відмову і потім складають повноваження. Велика кампанія адвокації з залученнями міжнародної спільноти і внутрішньо в Україні повинна зрушити з місця це питання.
У Державному архіві Хмельницької області розпочали оцифровувати документи, датовані початком та серединою ХХ століття. Нині працюють із даними ДРАЦСів. Це книги актів реєстрації народження, смерті, шлюбу та розлучення з 1919 по 1948 роки. За тиждень встигають оцифрувати 5 тисяч аркушів. Далі надсилають їх в онлайн-архів.
Сьогодні я опрацьовую фонд реєстрації актових цивільного стану про розірвання шлюбу за 31-32 роки. Мені дають книгу, яку потрібно оцифрувати, опрацювати. Потім я включаю програму, є у нас спеціальна програма до сканера, яким ми працюємо. Запускаємо, потім виділяємо, тут все видно, таблички, потім у нас є мишка і це все оцифровується. Цікаво те, що, наприклад, дуже багато навіть на 31-32 роки, так це був голод, в принципі, дуже багато розірваних шлюбів.
Основна мета в нас сьогодні оцифрувати всі документи, тобто якомога більше документи, бо ми бачимо, що така гірка практика показує, що рашисти нищать абсолютно усе і нищать архіви. І на сьогоднішній день, за дорученням голови Державної архівної служби Анатолія Хромова, кожен архів обласний має доручення оперативно, якісно цифрувати і нагромаджувати документи Національного архівного фонду.
Ярмарок молодіжного підприємництва вперше відбувся у Хмельницькому. Учнівські міні-компанії презентували понад 200 студентів вищих професійних училищ і коледжів Хмельницької та Вінницької областей. Усі вони стали учасниками безкоштовної програми освітньої громадської організації Junior Achievement Ukraine. Учні навчилися створювати підприємницькі компанії, розробляти бізнес-плани, виготовляти і продавати продукцію. Також підготували для відвідувачів ярмарку авторські майстерки.
Ярмарок молодіжного підприємництва, який відбувається вперше у місті Хмельницький і організований громадською організацією Junior Achievement Україна. Це є частина навчальної програми з підприємництва, яка реалізується у закладах професійно-технічної освіти та фахової передвищої освіти. Власне, цей захід об'єднав представників двох областей – Хмельницької та Вінницької. Усього в нас представлений тут 31 навчальний заклад, але учні не презентують власне навчальний заклад, вони презентують свої навчальні компанії, які вони створили в рамках цього курсу з підприємництва. Тобто курс є практичний, він передбачає, що протягом року учні і студенти проходять повний цикл підприємницької діяльності від генерації ідей, залучення стартового капіталу, виробництва, маркетингу, фінансів, ну і, звичайно, яке підприємництво без продажів, так і, власне, це є навчальний захід, на якому ми організовуємо для учасників програми торгівельний майданчик, де вони можуть презентувати ту продукцію, яку вони виготовили в рамках навчальної програми.
Вчилися розмовляти без слів. У молодіжному центрі відбувся майстер-клас із жестової мови. Поділитися знаннями із молоддю запросили директорку Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 і сурдоперекладачку Ольгу Рибак. Під час заходу спікерка пояснила учасникам різницю між жестовою мовою та мовою жестів, продемонструвала найбільш вживані фрази та навчила представлятися. До майстер-класу долучилося 30 молодих людей, серед яких представники учнівського та студентського самоврядування, а також викладачі навчальних закладів.
Ми розуміємо, що ми українську жестову не вивчимо за один захід, але те, що молодь зацікавилась і йде, то вже для мене, звичайно, показник. Хочу показати сьогодні різницю між українською жестовою мовою, що це ціла система зі своїми правилами, зі своєю будовою, і жестовою мовою, українською жестовою і мовою жестів. Тому що в нас ці поняття плутають. І то є велика різниця, і я хочу це сьогодні просто наочно продемонструвати. Українська жестова мова – це структурована система, яка має свої правила граматики, будови морфології, синтаксису і так далі.
А мова жестів – це та мова, якою ми, мова тіла нашого, кажучи так більш коротко. Тобто я зараз користуюся мовою жестів, тому що я рухаюся, я жестикулюю, в мене міміка дуже така, да, інколи <laughs> занадто виразна. І в мене є рухи тілом, рухи руками, в мене є емоції. Це все мова жестів. А жестова мова, українська жестова мова – це зовсім інше поняття.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!